При дослідженні даної ділянки була виявлена міна, схожа на ПФМ-1, зроблена під скид. Будемо знищувати на місці.
При обстеженні ділянки лісової дороги у колії була виявлена протитанкова міна ТМ-62. Було прийнято рішення знищувати накладним зарядом на місці. Вибух!
Увага! Вибух!
Ну, у нас така особенность, зачастую боєприпаси знищуються на місці. На даному участку, ось тут, гектар лісосмуги був зачищен. В основном суббоєприпаси попадаються. Самые опасні — це лепестки міна ПФМ-1, ПФМ-1С. Дуже много шкоди задає лісникам, а також цивільним, які гуляють з собаками, збирають гриби, та й охотники і так далі. Якщо цивільний побачив невідомий предмет металевої конструкції і він не може поняти, що з ним робити, краще всього пусть він зателефонує на лінію 102, приїдуть фахівці і приймуть рішення в подальшому, що з ним робити.